І все ж серед безлічі стилів найбільш яскраво виділяються і тому зустрічаються частіше за інших всього лише кілька напрямків. І морський дизайн – одне з них. Основні принципи морської тематики в інтер'єрі. Морський стиль в інтер'єрі налічує вже більше сотні років, але, незважаючи на це, залишається як і раніше затребуваним. Океанські мотиви і сьогодні використовуються в одязі, інтер'єрах квартир і навіть зовнішньому оформленні будівель. Зрозуміло, ідеї дизайнерів позаминулого століття і нинішнього століття розрізняються, але все ж основні принципи залишаються колишніми. Тут можна виділити три головні тенденції, властиві морському інтер'єру: основні кольори дизайну блакитний і білий. Вони можуть поєднуватися у вигляді ліній, смужок різної ширини, допускається додавання в невеликих кількостях червоних або помаранчевих відтінків, іноді коричневих. Обов'язково застосування натурального дерева. Тут мається на увазі меблі, деякі декоративні елементи, а також дерев'яні підлоги, в останньому випадку можлива якісна імітація. У морський стиль в інтер'єрі обов'язково потрібно додавати безліч різних речей, що мають відношення до тематики. Це може бути старовинна скриня, класичний штурвал, моделі кораблів, краще вітрильників, черепашки, корабельні снасті, компас. Органічно впишеться в інтер'єр акваріум. Обмежуватися в кількості декоруючих елементів не варто, це одна з особливостей даного дизайну. Дизайн в морському стилі для різних кімнат. Універсальність даного дизайнерського напрямку дозволяє використовувати морський стиль в будь-який з кімнат сучасного житла. Нюанси оформлення пов'язані з призначенням приміщення, житлове воно або нежитлове. Нижче розглянуті варіанти оформлення різних кімнат. Ванна в морському стилі. Вода і морський стиль нерозривно пов'язані, тому з першого погляду оформити ванну в даному напрямку не так складно. В першу чергу варто звернути увагу на обробку стін. Доречно буде використання керамічної плитки з нанесеним на неї малюнком. Це можуть бути не тільки окремі дрібні фрагменти на тему моря, а й цілі картини, що зображують русалок, Нептуна, будь-яких океанічних мешканців, кашалотів, дельфінів, китів, скатів і т. Не варто забувати і про аксесуари. Вироби для ванної, мильниця, підставки, полиці можуть бути зроблені у вигляді черепашок або мати хвилеподібну форму. Дизайн спальні. Спочатку про колір. Повністю фарбувати стіни тільки в синій або блакитний колір не бажано. Це кілька перевантажить інтер'єр, можна внести додаткові відтінки, блідокоричневий і рожевий – ідеальний варіант, коли стіни оббиті вагонкою, це нагадує корабельну каюту, а підлога – дерев'яний, як палуба. Щоб надати спальному приміщенню остаточний інтер'єр в морському стилі, її потрібно декорувати. Тут застосовуйте різні аксесуари.
Торшери, плетені килимки, люстри або світильники можна використовувати навісні полки, на яких будуть доречні моделі вітрильників в звичайному вигляді або в пляшках. Також не забороняється розміщення на стінах відповідних тематиці картин, що зображують шторм, кораблі або мешканців океану. Дитяча кімната в морському стилі. Подібним чином найчастіше оформляють кімнату для хлопчика. Морські мотиви в інтер'єрі можуть надихнути мешканця приміщення на різні творчі подвиги, підняти настрій і сприяти розвитку естетичного смаку. Тут рекомендується використовувати фотошпалери, що зображає рейд і стоять на ньому кораблі, або підводний світ, доречні малюнки з морськими атрибутами, штурвалом, компасом, якорями та іншими предметами. Хороший варіант – покупка ліжка, зробленої у вигляді корабля як доповнення. Для ігор використовуйте товсті переплетені канати, стіл прикрасьте глобусом, а на стіну повісьте географічну карту світу. У дитячій розкладіть кілька черепашок, великих і маленьких. Останні розвинуть тактильні відчуття у дитини. Якщо діти старшого віку, то має сенс придбати збірні моделі кораблів. Кухня і вітальня. Тут головне завдання – органічно вписати в інтер'єр побутову техніку, її фасад повинен відповідати морській стилістиці в плані кольору. Оформляючи кухню, можна використовувати теми, пов'язані з пляжем, інші варіанти – стилізація приміщення під корабель. Бунгало потрібно створити відчуття, ніби кухня – це будиночок на воді. Рибальський напрямок, пол бажано обробити паркетною дошкою або ламінатом, щоб поверхня нагадувала корабельну палубу. Тільки не забувайте, що купувати потрібно водостійкий тип матеріалу, це повинно бути зазначено на упаковці. Яскравий ефект дає обклеювання стін шпалерами 3, на яких океанічна тематика. Приділіть увагу кухонному фартуху, його можна зробити з керамічної плитки або скла. В останньому випадку вибирайте матеріал з фотодруком на тему моря. У вітальні розставте м'які меблі, обшиту тканиною з біло-синіми смужками підійдуть подушки, на які нанесена аплікація у вигляді хвиль, черепашок, дельфінів, акул і т.п. Інші предмети інтер'єру повинні бути дерев'яними. Хороший ефект дає штучно зістарена меблі. До місця буде і акваріум з підсвічуванням. Передпокій – один з варіантів використання домінуючих сірого і бірюзового кольорів. Першим можна обробити підлогове покриття, другим – стіни, пуф для надягання і знімання взуття обшити матеріалом в синьо-білу смужку, фасад шафи витримаєте в синьому тоні, стеля білий. Особливості ремонту в морському стилі. Основна увага приділяється обробці поверхонь, яка не повинна рясніти вишукуваннями, але бути простою і без розкоші. Стіна. Передбачається цілий ряд варіантів. Можна вибрати звичайну вагонну дошку, текстурні фарбувальні склади або фактурну штукатурку, яка накладається з навмисною грубістю. На стінах не вітаються будь-які орнаменти.
Також можна комбінувати оздоблювальні матеріали, наприклад, знизу оббити поверхню вагонкою, а поверху пустити шпалери і цікавий варіант штукатурки, в яку вкраплені черепашки. Стать, як вже говорилося вище, ідеальний варіант дерево у вигляді натуральної, вибіленої або паркетної дошки. Роль якісного замінника може зіграти ламінат, імітація ясена бамбука. В крайньому випадку підійде ковролін з жорстким ворсом синього кольору, стеля натяжна, підвісний або звичайний оштукатурений. Неважливо головне колір, бежевий або білий. Не забудьте про міжкімнатних дверях, вони повинні бути дерев'яними і непрозорими, можна використовувати матове скло. Якщо є вставки, то краще, щоб вони мали округлу форму. Характерна колірна гамма морського стилю, у ній присутні не тільки біло-блакитні мотиви, що асоціюються з глибинами океану, вітається використання бежево-бірюзових, пісочно-смарагдових тонів, також хороший ефект дає застосування відтінків, що нагадують корабельну палубу, це поєднання бежевого, коричневого і кольору морської хвилі. Помірно використовуйте тони, що нагадують про пляж, синій, безхмарне небо і вода в поєднанні з жовтим пісок. А бірюза в гармонійному поєднанні з блакиттю нагадає про ласкавому плесканні хвиль. Заспокійливі тони можна злегка розбавити винними або сріблястими відтінками, але неонові фарби для даного стилю протипоказані. Світильники в морському стилі. Класичний варіант – це люстра. Вона може бути зроблена з самих різних матеріалів. Тут головне, щоб вона викликала асоціації з морем. Один з найбільш поширених типів таких люстр – штурвал, на якому зафіксовані керамічні або скляні плафони, оповиті канатами або прикрашені черепашками. Підвішується така люстра на потужну ланцюг, що нагадує якірну. Ще один цікавий і недорогий варіант – роза вітрів. Посередині приміщення підвішується на ланцюгу люстра у вигляді закритого плафона корабельний ліхтар. А на стелі від місця кріплення в різні боки розходяться стрілки із зазначенням сторін світу, виконується у вигляді наклейок. Дуже оригінально виглядає світильник у вигляді спрута, що звисає зі стелі, до щупальцям якого кріпляться плафони. Якщо ж все це для вас дорого, то візьміть стару люстру і пофарбуйте її в біло-блакитні тони, прикрасьте черепашками, привезеними з моря. Аксесуари в морському стилі, без додаткових деталей витримати цей стиль просто неможливо, що можна використовувати. Набір досить великий, годинник або дзеркала у вигляді штурвала або ілюмінатора, бамбукові скульптури, стилістичний компас, підзорна труба. Можна використовувати діючий барометр в оригінальній бронзовій оправі, декоративна сітка біля стелі, що нагадує гамак. Акцентує елементом може стати акваріум з яскравими рибками, посуд з тематичними зображеннями, пляжні фото.
Репродукції картин художників-мариністів у важких рамах, що імітують бронзу або латунь, штори, які повинні нагадувати парусину, монохромну і щільну, сигнальні прапори або стяги різних держав, моделі морських суден, перевагу віддайте вітрильникам. Кімната для дівчини в морському стилі – один з популярних способів оформлення стилізований будиночок на березі. Тут передбачається безліч легких драпіровок, типу балдахіна над ліжком, наявність витончених меблів в поєднанні з декором, все витримується в пастельних тонах, блідорожевому, блідобежевому. В кімнату повинно потрапляти максимум світла, фіранки з легкої тонкої тканини, муслін, якщо вікна звернені на південь, то використовуйте дерев'яні жалюзі. Стінові і підлогові поверхні обробляйте світлими матеріалами бажані відтінки – молочний, пісочний, лазурний. Підлогова поверхня і стіни повинні асоціюватися з вигорілою під жаркими сонячними променями палубою і каютою, тому використовуйте неяскраві шпалери і ламінат, що імітує світлі породи деревини. Меблі для сидіння краще вибрати плетені з ротанга або бамбука. Якщо є рослини, то перевагу віддайте тим, у яких великі листя і такі ж квіти. Морські атрибути своїми руками, підбираючи аксесуари. Не обов'язково робити упор на дорогих виробах, наприклад, дерев'яний штурвал, всередині якого будуть функціональні полки, цілком можна виготовити самостійно. Замість дорогих репродукцій картин повісьте морські карти, нескладно самому знайти шматок старої рибальської мережі, вирізати з неї шматок і підвісити на горі, що буде імітувати матроський гамак. Також можна самостійно сплести мотузкові сходи і повісити її в дитячій, на радість дитині. Якщо є вільні поверхні, то їх можна заповнити старовинними книгами звичайної відполірованої галькою і морськими черепашками. Доречний буде і старий бабусин скриню, який можна підремонтувати і заодно використовувати за призначенням. На закінчення кілька важливих моментів. Якщо ви задумали весь будинок або квартиру оформити в подібному стилі, то намагайтеся зробити так, щоб в кожній кімнаті превалював свій відтінок. Одноманітність стомлює, однак кращий варіант – спробувати свої сили на одному приміщенні, а якщо всім сподобається, то можна діяти і далі. Один з варіантів бюджетного декору дитячої кімнати в морському стилі. На обкладинці фото з проекту поради від Ніни Романюк.